Це відео присвячується Світлані Ніконоровій, чудовій жінці, чудовій українці, яка своїм, своєю творчістю висвітлює все те, все те найкраще, що є в нашій країні, от, в кожному з нас. І випадково зустрівши її, я за п'ять хвилин написав вірша для неї привітального. І хочу вам зачитати її при ну, нашій знаменитості. От, називається вірш для тебе. Несеш ти світло у пітьму, ти муза Всесвіту єдина. Я на концерт я твій прийду, ти як пшениці та долина. Тебе вітаю у цей день з чудовим, ніжним твоїм святом. Бажаю я тобі всього. Пишаюсь дуже твоїм татом. Ти українка у душі, ти українка також в серці. В житті своєму не спіши, і будуть всі відкриті дверці. Любові Божої, людей, бажаю я тобі від серця, нових проєктів і ідей. Гарненький ти, промінчик сонця.
Дякую дуже. Дякую, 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 дякую.